У цю яму на проїжджій частині вулиці Мельника вже неодноразово в'їжджали машини. На щастя, жертв не було. Місцеві ж жителі почали вимагати у міських комунальників яму терміново засипати. Але ті вирішили насамперед встановити причину постійного просідання ґрунту на вулиці Мельника і нині проводять перевірку усіх тамтешніх комунікацій. А жителі Північного, поки дорога перекрита, мусять ходити пішки.
А маршрутка ходила нормально все, а зараз он сюди доїжджаємо. Треба йти ногами. Неприятно, звісно, і незручно.
Ну, коли дуже мокро, то тут неможливо пройти, тут по уші в грязі залазиш.
А влітку, кажуть, у районі вулиці Мельника через погано прокладені комунікації і дорогу був зсув ґрунту.
О, тут були гори такі страшне. Це ж те саме є. От тут йде каналізація цього. Ось каналізація, бачите, де колодці стоять. Та каналізація, вона там йде туди 10 метрів. Тут отакі почти гори були, як оці хати.
А звідки ці гори взялися?
А він же ж копав, то ж висота яка, 10 метрів копав. І накопав. А потім на цей ґрунт, на глину, положили бетон. Оце ж під низом бетон, а зверху асфальт. А цей, як стали йшли дощі, ну, знаєте, ця погода. Дощі, і все. Під низом подмило, і цей верх, ну і от падає, бачите. І все.
Міські комунальники закликають жителів з вулиці Мельника не панікувати. Ніяких зсувів, кажуть, більше не буде, а яму засиплять до Нового року обов'язково.